Друзі, усім привіт! Сьогодні вирішила зварити борщику і показати, як саме я його варю. Взагалі-то є приказка, скільки хазяйок, стільки і борщів, і кожна хазяйка варить по-своєму борщ. Знаєте, взагалі в мене така ідейка тільки що прийшла в голову, що от було б добре, щоб кожна блогерша, яка веде свій канал, показала, як саме вона варить борщ. Взагалі-то борщ винайшли козаки на Січі, якщо хто не знає. Одного разу було мало продуктів, і їхній повар оці все, що там залишилося трошки, все скидав в один казан і зварив перший борщ свій. Так що історія починається саме з України. Український борщ розійшовся по всьому світу. І, ну, я не знаю, пам'ятник, напевно, потрібно поставити тим українським козакам, які придумали. Було би добре, правда? Такий козак сидить над казанком і варить борщ. <laughs> Ой, ладно. Значить, я варю, як мої кажуть, пісний борщ. Знаєте, зараз скрутна, скрутні обставини в Україні, і не кожен може собі дозволити м'ясо, там, сало. Воно все таке дороге зараз, люди в скруті знаходяться. Тому я покажу, як я роблю, варю борщ такий, що, ну, для кожної сім'ї він підійде. І буде, до речі, смачний, бо що я вирішила зробити, всі кажуть, хто їсть цей борщ, кажуть, що він смачний. Не те, що я там кажу, ну що там, смачний, да, смачний, смачний. Люди їдять і потім кажуть, я ще не їв такого смачного борщу. Не знаю, в чому секрет, ну, тут саме все таке простеньке. Отже, що для борщу потрібно? Капуста. Це я взяла, у мене одна велика головка була, я половину на борщ пустила, половину ще лишила. Один великий бурячок червоний, п'ять картоплин, таких, ну, здоровеньких, немалих. Одна велика морква і одна велика цибуля. Ну, перець, якщо є, можете, якщо немає, то можна і без перцю. Ще, знаєте, що Колись в українському борщові картоплю не кидали, тому що її не було в Україні. І замість картоплі варили фасолю. Кидали в борщ фасолю. Але в нашій родині, ну, фасолю щось не дуже люблять ніхто взагалі. Я то саджу ту фасолю, але чисто символічно, аби на всякий випадок, якщо картопля не вродить, то тоді мусимо їсти фасолю. Так в нас не їдять фасолю, хоч багато людей неї, роблять з неї багато різних страв. І в борщ кидають також. Но я кажу, що колись в борщ кидали ті, фасолю замість картоплі. А чому? Тому що за часів Петра Першого, Петро Перший як поїхав в Германію, трошки з історії за картоплю, і йому подали цю картоплю блюдо. Йому так сподобалося, що він вирішив внести її до складу продуктової реформи, яку він робив, щоб цю картоплю почали вирощувати у нас. Він хотів, ну, коротше, він купив мішечок картоплі за мішечок золота у німців. Але ж німці, вони ж хитрі, і вони секрети її вирощування і приготовляння не відкрили. Вони сказали, що ще мішечок золота за секрет. Ну, Петро Перший відмовився і наказав своїм людям, щоб ті взяли цю картоплю, посадили і розгадали, як її ну, вживати. Ну, коли її посадили, ну, виростили, не знали, що саме вживати, і подали, приготовили оці бульбашки зелені, де насіннячко після цвіту. Зварили, приготовили, подали гостям. <laughs> Ну, тоді був пі-, цей, як по-українськи, пір, застілля. Ну, хай буде застілля. Подали вельможним панам. Тоді багато людей потравилося, були випадки смерті. І картоплю відмовилися вирощувати. Але Петро Перший під наказом смерті все-таки наказав вирощувати цю картоплю силоміць. І що дами придумали, вони оцей цвіт картопляний, вони чіпляли до плаття, На голову вквічали коси цим цвітом картоплі, а так всі відмовлялися її їсти. І деякий час картоплю вирощували як декоративну рослину. Але потім поступово попробували зварити оцю молоденьку картоплю. Вона сподобалася, все було добре, ніхто не отравлявся. І пізніше, коли її вже розгадали секрет, почали вирощувати. І на той час великим дорогим подарунком вважалося, коли йдеш в гості, то даруєш картоплю. Це був дуже дорогий дарунок. І так ця картопля потрохи-потрохи розійшлася по е, нашій країні і по Росії. І почала вирощуватися, і зараз стало в нас е, головне блюдо. Потім, потім, пізніше вже, коли картопля вже масово почала вирощуватися, ну, її почали вважати овочем бідняків, тому що таке блюдо це було в більшості у е, кріпаків, у бідних людей. От. А пани вже собі другі лакітки придумали. Отака трошки історія я розповіла. Якщо кому цікаво, можете зайти в інтернет, почитати історію картоплі, там все написано, все розказано. Значить так, давайте будемо варити наш борщ. Значить, картоплю. Картоплю я ріжу соломкою, бачите, не ріжу кубиками. Я не знаю, в чому секрет. Коли кубиками там ріжеш так хаотично, просто на міленькі кусочки ріжеш картоплю, то борщ не виходить такий смачний. А коли саме соломкою, то борщ взагалі безподобний. Я не знаю, в чому секрет. Може, того, що не так крахмал ви... Я ж не хімік, я не знаю. Так, кидаємо картоплю і капусту. От. Разом варитися. Заливаємо водою, ну, поку, покуда капуста займе.
Так, у мене тут якраз три літри пішло води, буде достатньо. І ставимо варитися. Також ми будемо, поки буде закипати там у нас наша картопля з капустою, ми ставимо пательню, наливаємо оливи і потрібно, щоб олива нагрілася. Наш бурячок зжарився ось так. Тепер ми додаємо ложку цукру і ложку солі. Потім можна буде досолити, але у бурячок оці інгредієнти обов'язково. Так, додаємо трошки оцету, ну, десь неповну ложечку. У мене це мій сливовий, алічовий. Ось так, небагато. Це надасть нашому борщику червоного кольору. Бо якщо оцету не додати, борщ не буде такий червоний, насичено червоний. Так. І можна додати трішки бульйону, щоб воно в нас тушилося. Я з борщу беру. Все, накриваємо кришечкою і хай воно в нас протушиться. А тим часом я поріжу, можна зелень ще порізати, перчик і підготовлю свої помідори. Це я ходила ще на город, забрала помідорки, вони самі виросли в мене з насіння на городі, я їх не садила. Уже ті, що садила, вже їх нема давним-давно, а ці є. Маю помідори. Тепер наш протушений бурячок будемо викидати в наш окріп.
Так, тепер знову в пательню наливаємо оливи і викидаємо моркву з цибулею. Їх ми будемо просто обжарювати до золотистого кольору. Так, наша морквочка з цибулькою вже піджарується, трохи вже така вона вже просочилася оливою. Тепер ми додаємо ложку муки, перемішуємо, щоб воно все разом гарно так було золотистого кольору. І додаємо ще сюди перчик наш. Він також має бути трохи обжарений. Коли овочі обжарені, у них усі корисні вітаміни і мінерали зберігаються. Бо якщо просто так кинути в борщ, воно розвариться і ніяких, ніякої користі від цього не буде, і смак не буде той. А коли от жариться в оливі, то, от, наприклад, ну, ось цей кубик візьмемо, так? Він зі всіх сторін оливою е, припікається, і вітаміни всередині цього кубіка зберігаються, вони не розпадаються. Коли ж ми просто варимо в воді, то воно, вода проходить наскрізь цього кубіка і усе корисне просто вбивається. І також смак кожного кубіка зберігається всередині. Коли ми отакий борщ піджарений будемо їсти, ну, зварений, піджарений, то оці кубики, вони там, коли їмо, воно, <laughs> як сказати, лопається. І оцей весь смак цього овоча віддається нам в роті. От, бачите, яке воно все таке золотисте виходить. Гарне. Це дуже важлива деталь в піджарці до борщу.
І ще хочу сказати, що щоб борщ вийшов смачний, то у господині повинен бути хороший настрій. Правда, правда, провірено. Якщо настрою немає, то навіть от ніби це саме ти робиш кожен раз, і настрою немає, і борщ не вийде такий смачний. Так що з борщом, ну тут, напевно, і магія замішана. Бо, як то кажуть, і з нічого можна дуже смачну страву зробити, якщо є настрій. Наша зажарка готова, будемо її кидати в наш борщик. І знову ляємо оливу і кидаємо помідори. Можна томатну пасту, але зараз сезон ще помідор, то я їх зараз протушу, накрию кришкою, хай тушиться. І зроблю з нього також ще одну зажарку до нашого борщику. Наші помідорки готові. Прожарилися гарно, тепер можна виключати. І моя бабка, наприклад, вона через сито оце все перетирала. Але в мене є блендер, я зараз блендером це все переб'ю. Якщо є томатна паста, то зрозуміло, що цього робити не треба, собі зразу кидати в борщ. А якщо свіжих помідорів, то тільки так. Така маса у нас вийшла. От. Що я забула? Мене відволікли. Я забула зажарку моркву з цибулею перебити блендером. Колись таку зажарку розтирали в макітрі, і борщ був безподобний. Ну, я ж кажу, що це приготування борщу – це ціла магія. І потрібно бути дуже-дуже уважним до цього всього. Ну, що ж, уже нічого не зробиш. Так, ми розколочуємо наш борщик. І з відкритою кришкою я залишаю, щоб він варився десь хвилин сорок на малому вогні. Ну, ви ж знаєте, да, що борщ вкусний, смачний на другий день, <laughs> коли він переварюється кілька разів. Тому я його ще залишаю так, щоб він Ну, пробуємо, чи потрібно там досолити. У мене саме, саме добре, нічого не потрібно. Е, добавити можна зелень, можна е, спеції, в кого які є. Він уже сам по собі смачний. Можна е, чесничку сюди додати, грибну приправу можна додати. В кого як фантазія і в кого що є. Ну, оце, як кажуть, основа, і вона вже смачна. Все, хай томиться. Зараз ще зелень кину. Вкусняшка. Красивий, правда? Все, залишаю. А я поки своїми справами займуся, він хай томиться на малому вогні хвилин сорок. Наш борщик вийшов ось такий густий, наваристий. Бачите, яка юшечка густенька. Можна додати сметанки, якщо є. Добре до борщу подавати пампушки з чесником. Або просто хлібчик пожарити кубиками і з чесником заправити. Також смачно. Ну і сало, якщо є, опять же. Самі розумієте, війна, не в кожного, не кожен може собі таке дозволити. Але ось такий простенький, але ситний, смачний борщ, я думаю, зможе кожен собі приготувати. На цьому усе. Усім бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, будьте до них уважні і скоріше б уже був мир, щоб ми вистояли у цій битві. Ну що, смачного! До зустрічі в новому відео!